Доброї ночі, шановні українці. Це був особливий день особливого тижня. Найприємніше, найсимволічніше сьогодні мав честь відзначити нагородами наших героїв, звільнених з російського полону, членів нашої команди, тих, хто працює заради повернення українців додому. Я хочу зараз ще раз подякувати усім, хто виконує це завдання 1331 стількох. Вже вдалося звільнити за час повномасштабної війни і жодного українця не залишимо в російських тюрмах, таборах та ізоляціях. Ми пам'ятаємо про всіх, настане день. Привітаємо знов на свободі. Увесь цей тиждень працювали на різних рівнях в європейських столицях для того, щоб отримати критичну масу підтримки для запуску спеціального трибуналу трибуналу щодо російської агресії: Лондон, Париж, Берлін, Варшава та інші столиці всюди. Зміцнюємо нашу позицію, акумулюємо підтримку партнерів. Впевнений, що трибунал буде, справедливість буде. Доволі активно рухаємося щодо іншого пункту української формули миру, продовольчої безпеки. Кожен день використовуємо, щоб світ бачив і відчував, що глобальна стабільність можлива лише разом з Україною. Сьогодні в порт Одеси зайшло вже третє судно в рамках нашої ініціативи «Grain from Ukraine» зерно з України. 25 тисяч тонн гуманітарної пшениці будуть направлені в Сомалі. Друге судно завершуємо завантаження в порту Чорноморськ. Прямуватиме до Фіопії на його борту 30 тисяч тонн пшениці. Також в Ефіопію прямує і перше судно за цією програмою Зерно з України. А загалом до кінця весни відправимо близько 60 суден з таким гуманітарним вантажем. Це буквально порятунок від голоду для мільйонів людей. І я вдячний усім нашим партнерам, які долучились до української ініціативи. Інша наша ініціатива експортна зернова дозволила поставити на продовольчий ринок майже 13 мільйонів тонн української агропродукції. Вагомий внесок у світову безпеку. Робимо все. Щоб наростити постачання. Хочу сьогодні відзначити і усіх, хто повертає нормальне життя у звільнені райони, зокрема на Херсонщину і в місто Херсон. Це люди з різних областей, всі об'єдналися, всі відгукнулися на заклик допомогти. Це наші енергетики, будівельники, зв'язківці, ремонтні бригади, бізнес, місцеві керівники, сапери. Лише за кілька днів цього тижня було вилучено понад 200 Вибухонебезпечних предметів розмінування триває на Херсонщині. щотижня більше покриття зв'язку, більше постачання електрики і газу, більше транспортних можливостей, щотижня більше доступу до нормальної медицини, до освітніх і соціальних послуг. Сьогодні ж в Херсоні запрацювала і трансляція українського телемарафону Єдині новини. Дякую всім, хто, попри постійні російські обстріли і різні намагання терористів перешкоджати нам, робить все, щоб українці могли жити жити нормально. І ще одне цими днями ми відзначаємо 300 років від народження Григорія Сковороди, нашого філософа, який навчав щастю і пізнанню себе пошуку дійсного свого в цьому світі. Відвідав сьогодні Переяслав Київської області, місця, де жив і навчав Сковорода. Було б смішно, якби не було гірко, що окупанти намагаються вкрасти в Україні і цього українця, щось там розказують, нібито Сковорода їхній. але ж ми знаємо, що їм його не спіймати, як ніколи не спіймати, не зупинити, не зламати і не полонити Україну. Цими днями ми зробили частину кроків, щоб гарантувати духовну незалежність нашого народу. Бачу, що люди підтримують ці кроки, дуже потужно підтримують, і це ще не все. Будуть ще кроки. Україна більше ніколи не буде зупинятися на півшляху. Слава усім, хто воює і працює заради нашої держави. Я дякую усім, хто захищає і допомагає нашим людям. Slava Ukrajine